Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Правила призначення пенсій змінили. Кожен сьомий українець залишається без виплат. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чимало українців пенсійного віку не можуть вийти на пенсію вчасно. Їхня кількість за 4 роки скоротилася більше ніж у два рази. Пенсійний вік в Україні настає у 60 років, однак кожен сьомий українець у цьому віці не може вийти на пенсію. Причина – недостатня кількість страхового стажу. Саме тому багатьом людям, які досягли пенсійного віку, доводиться працювати до 63 та 65 років, відповідно до звіту Організації економічного співробітництва та розвитку щодо ситуації у пенсійній системі України протягом 2019-2023 років кількість тих, хто вийде на пенсію до 60 років, впала з 25% до 11%, тоді як кількість людей, які отримували пенсію після 60 років, зросла з 0,5% до 14%. Це сталося через зміну вимог щодо кількості страхового стажу. У більшості європейських країн на пенсію виходять не 60 років, а пізніше. В Україні ж можна вийти на пенсію у 60 років. Але за умови достатньої кількості страхового стажу. 2024 року це 31 рік, щороку вимоги до стажу підвищуватимуться на рік. У 2025 році для виходу на пенсію у 60 років потрібно буде мати від 32 років стажу, у 2026 році – від 33 років стажу, у 2027 році – від 34 років стажу, у 2028 році – від 35 років стажу. Щоб вийти на пенсію у 63 роки, потрібно мати у 2024 році від 21 до 31 року стажу, у 2025 році від 22 до 32 років стажу, у 2026 році від 23 до 33 років стажу, у 2027 році від 24 до 34 років стажу, у 2028 році від 25 до 35 років стажу за меншої кількості стажу, але не менше ніж 15 років, на пенсію можна вийти лише у 65 років. Додамо, що за даними аналітиків ОЕСР, за останніми показниками 2021 року, середня тривалість життя в українців після 60 років становить близько 10 років. Для жінок це 74,4 роки, а для чоловіків – на 10 років менше.